Радий вас тут бачити. Приємно, що міська рада нас підтримує. Приємно, що організувала таку зустріч. Значить, в першу чергу хотів би відмітити дійсну участь в нашому турнірі міськради. Останніх 2 роки дуже сильно нам допомагають. І, в принципі, на сьогоднішній день наш турнір вже картинкою в секторі виглядає краще, ніж міжнародні аналоги, скажімо. Ну, кращі турніри. Я сам маю дуже великий досвід. За 17 років в збірній я об'їздив майже всі комерційні турніри по світу. І, в принципі, ми маємо дуже класну картинку. Хочемо рости тепер в рівні учасників змагань. Ну, для того нам потрібно буде ще залучати, звичайно, партнерів, спонсорів, побільше отримувати якихось спонсорських коштів на те, щоб ми змогли залучати топових спортсменів. Рівень результатів в нас постійно росте і, в принципі, рівень стрибків в висоту у Львові і в Україні дуже високий, і нас же просто балують наші спортсмени, коли дівчата наші стрибають тут по 192, всі тепер тільки, ну 192. Тобто, щоб ви розуміли, в багатьох країнах там чемпіон країни це там рівень 180 може бути. І, в принципі, шкода, що цей рік олімпійський був, і дуже багато наших топових спортсменів, такі як там Геращенко, Левченко, Магучих, Проценко, мали тяжкий складний сезон, і зараз не всі ще готові стрибати. Тому от більшість з них відмовилася наразі від участі взагалі, не тільки в нашому турнірі, а взагалі від участі в інших турнірах і, можливо, будуть починати сезон пізніше, можливо, будуть пропускати. Але буде досить цікавий склад учасників, сильніші стрибуни все одно приїдуть. І в нас і цього року вперше з Азії учасниця в нас буде Світлана Радзівіл з Узбекистану, чотирьохразова учасниця Олімпійських ігор, чемпіонка Азії, дуже іменита спортсменка. І це тішить, що географія в нас росте і на майбутнє будемо розвивати, розширяти і рости.
Дякую.
Надіюсь, за вашої підтримки і надалі так само.
Дякую. Львівська міська рада, управління спорту вже вдруге підтримує значною сумою коштів, виділяє на організацію турніру 10 тисяч гривень. Це, як на мене, дуже цікавий технічний вид легкої атлетики, де люди настільки елегантно Борять таку фізичну, скажімо, це як земне тяжіння, і настільки елегантно і гарно це роблять. Тому я всіх запрошую прийти подивитись, тому що це дійсно дуже цікавий, дуже хороший вид легкої атлетики. І хочу сказати одне, що цей турнір, він відбувається в дуже, скажімо, хороші такі дати, тому що стартує лише легкоатлетичний сезон в Україні, розпочинається. І можу сказати вам з певністю, що даний турнір є найкращим турніром в Україні, власне, з цього виду легкої атлетики, зі стрибків в висоту.
А можливо, і зі всіх видів.
Ну, можливо, навіть і зі всіх видів, я не знаю. Тому я ще хочу подякувати профільному міністерству, вони так само долучаються до організації цих змагань, і я впевнений, що спільними зусиллями ми зможемо зробити турніри більш якіснішими. Тому велика подяка організаторам, спортивному клубу «Висоті». Це дійсно така структура, в якій готується дуже багато хороших, якісних легкоатлетів і дійсно тих людей, які в майбутньому будуть представляти нашу державу на всіх рівнях. Дякую.
Цей турнір вже має 23-річну свій термін, як розпочався. Він в першу чергу ми ставили завдання зробити змагання для глядачів, щоб було цікаво глядачам, які приходять на змагання, бо наш вид є елегантний, як казав пан Антон, він є такий десь на грані з мистецтвом. Якщо це відбувається ще під музичний супровід і під емоції глядачів, це виглядає дуже гарно і видовищно, емоційно. Як тренер я в першу чергу ставив також завдання і селекційної роботи в нашому західному регіоні і міста Львова, і показати учням, молодим спортсменам, як це робиться, як і в нашому виді спорту можна заробляти кошти. Тому ми дуже багато зусиль спрямовуємо на те, щоб змагання були комерційними, що спортсмен, ну так як це люди, високого рівня підготовки, так само мали можливість і заробити якісь кошти за перше, друге, третє місця. З минулого року ми і долучаємося до номінації юніорської і юнацької категорії, так само знаходимо можливість фінансово стимулювати або заохочувати наших дітей. Ще раз так само хочу подякувати дуже за підтримку в значній мірі за міську раду і пана Антона, який відгукається і зробив дуже багато зусиль для того, щоб змагання не зупинялися, а мали динаміку зростання. Також ми маємо підтримку від Міністерства спорту. На сьогоднішній день кошти на проведення змагань і на самоорганізацію є достатньо. Вони значно перевищують той призовий фонд, який ми збираємо якісь благодійні кошти. І от ми перед собою ставимо завдання підняти той призовий фонд для того, щоб сюди приїжджали атлети світового рівня. Це ми собі ставимо таке завдання, і ми поступово до нього йдемо.
Спільними зусиллями все вдасться.
Так.
Дякую. Чи є якісь?
Певно.
Скільки днів, скільки учасників? Розкажіть про сам турнір.
Я думаю, що ви технічні ті.
Так, змагання відбуваються в 2 дні. Завтрашній день – це день приїзду, день розминок, розміщення і підготовки до змагань наших атлетів. Завтра на Скіфі з 3 години вони вже топі атлети, і юнаки, і діти будуть мати розминку. Змагання будуть відбуватися 15 грудня, це субота. Ранкова програма дитяча розпочнеться з 10 години, але саме цікаве буде після обіду з 3 години дня. Це буде жінки гран-прі і чоловіки гран-прі. Між цими двома змаганнями, тими двома номінаціями, я, тут вже не маю що стривати в секреті, ми зробимо таку акцію. Дмитро, хоч і вже останній рік і не змагався на високому рівні, але минулого року був карантин, і ми не могли так, гарно, душевно подякувати Дмитру за його довгу, плідну, якісну спортивну кар'єру. Це буде відбудеться останні 5-10 хвилин. Ми подякувати за те, що він зробив в спорті, за те, що він зробив львівській легкоатлетики. Я думаю, що це кращий спортсмен за всю історію львівського спорту, крім тих, що поїхали в Москву, <laughs> Брумель, Тер-Оганесян і ті зірки, які вже не лишились у Львові. Діма лише виріс у Львові, народився у Львові, захищав честь. Я хочу вас запросити на ту таку, трошки щемливу подію, яка буде в суботу між двома гран-прі.
А скільки учасників?
За змагання там 3 спроби на кожну висоту, це є 10 спроб, змагання розтягуються в часу, тому ми максимально стараємося обмежити майстерність тих спортсменів. Тобто ми запрошуємо не всіх бажаючих, допускаємо до гран-прі тільки таких висококласних, а дитячу програму стараємося обмежити західним регіоном, тому учасники в нас до 100 чоловік всього, до 100 чоловік. Там 80-70 дітей і 25-30 учасників гран-прі.
Ну, але приїжджають, скажімо, зазвичай все одно якісь топові атлети, ті, які готові, і в нас завжди на початку сезону, в принципі, показують результати, які в світових, ну, в топ-листах завжди на перших там шпальтах, тому що це завжди початок року, і про наш старт завжди говорять, знають. Ну, і я би додав, от, як казав Антон, що турнір високого рівня, я думаю, не тільки серед стрибків в висоту, тому що, ну, якщо взяти, от подивитись на розвиток комерційних змагань легкоатлетичних взагалі в Україні, то аналогів Я навіть не знаю, чи я згадаю як легкоатлет. Тобто сайт, тобто змагання, які мають свій сайт, змагання, які мають трансляцію. Не офіційні змагання типу чемпіонатів чи Кубків України, а саме от комерційні змагання, це змагання, які мають свою історію, там вже 23 роки, це більше ніж років, ніж половині учасників там турніру. Ну і надіємося, що ще як мінімум так будемо проводити, будемо рости і надіємося, що завтра у нас будуть високі результати, класні емоції, боротьба. Так що я вас усіх запрошую. Будемо раді, якщо журналісти будуть висвітлювати нашу подію і взагалі легку атлетику і стрибки в висоту.
Приходьте, друзі, дуже, дуже хороший, класний вид спорту.
Я ще приб'ю. Ми завжди стараємося запросити і таких знакових особистостей в спорті. Не знаю, пан Антон, будемо говорити, не буде, але до нас приїжджає олімпійська чемпіонка Наталя Добринська. Це і знак подяки і пошани до Дмитра, це його колега, це вони виступали багаторічно. І Оля Солодуха, голова підкомітету спорту вищих досягнень Верховної Ради.
Ми підкаст завтра управлінням з ними знімаємо, так що та.
Тобто, але ми можемо десь трошки то засвітити, так? Такі люди будуть, і це буде там якийсь автограф, сесія і так далі. Це те, що люблять і глядачі, і учасники змагань, які фотографуються і потім використовують в своїх профілях.
Ну і завдяки нам і вам все-таки стрибки в висоту стають популярніші. Хоча, якщо взяти дві останніх олімпіади з усіх видів легкої атлетики, медалі були тільки в стрибки в висоту. І я не знаю, можливо, ми десь трошки до того дотичні, до того розвитку, це радує. Хоча взагалі за легку атлетику трошки, звісно, так сумно, але за стрибки в висоту радісно, тому що
Для того, щоб всі розуміли, в нас циклічні види легкої атлетики, вони не показують достатньо високого результату, а технічні види стрибків в довжину, стрибків в висоту – це ті види, які приносять медалі нашій державі.
Ну, то як ручна робота така, філігранна.
Така ручна робота, так. Ручна і тонка робота. Ну, ви побачите, тому що ті, хто прийдуть на ті змагання, дійсно, так як ті люди ефектно, так як ті люди красиво, гарно долають земне тяжіння, я думаю, ви такого ще в своєму житті не бачили, тому що по телевізору це одне, а коли ти в секторі знаходишся, це і стоїш біля планки, ти просто розумієш, наскільки це високо.
і стоїш біля планки.
Наскільки це високо, там висота там, 1,90 м, умовно кажучи. Тобто, і настільки елегантно вони її долають, дуже технічні, дуже тонкі, і дійсно таке, ну, це мистецтво. Тому, друзі, запрошуємо вас найближчий вікенд не тільки на спорт, а ще й на мистецтво.
Якщо можна, Дмитро Олексійович, розкажіть, наскільки вам важко давалось рішення про завершення вашої кар'єри?
Гарно.
Свого часу ви і перемагали в турнірі пам'яті батька. Чи символічно, що саме на цьому турнірі ви завершуєте свою кар'єру? І що особливого ми побачимо в суботу?
Ну, перемагав та разів 6, здається, чи 7, причому там впродовж 15 років.
7.
Ну, для мене то взагалі турнір такий найрідніший, і це він завжди був один з тих стартів, заради якого я відмовлявся там від якихось комерційних пропозицій за кордону з хорошою оплатою, тому що це рідні стіни, тут свої глядачі, і тут завжди готовий, не готовий, завжди получався хороший результат. Ну і плюс це як змагання пам'яті мого батька, для мене це, звичайно, особливий турнір. Рішення про закінчення спорту чи тяжко давалось? Я не закінчив спортом. Спорт завжди буде зі мною, і ми завжди будемо спорт розвивати, допомагати. І ми і так, ну, з Валерієм Івановичем і Мирославою Володимирівною, співзасновницею клубу «Висота», над тим працюємо, над тим, щоб діти мали можливість, мали умови, мали екіпірування, і Львів нам так само в тому допомагає, і мали можливість їздити на збори. І слава Богу, я, наприклад, в свій час, коли готувався, ми не мали навіть стрибкової ями, тобто ми не мали куди стрибати. І я готувався в той час вже на другу олімпіаду. Зараз завдяки, ну, от нашим спільним зусиллям вже в нас є класна яма, сертифікована, на якій ратифікували позаминулого року світовий рекорд Ярослави Магучих, яка стрибнула в нас тут 2.01. В нас є інша яма вже на стадіоні «Динамо». Тобто діти вже мають умови, вони мають форму, вони мають змогу їздити на збори за кордон. Ну, на жаль, в мене того не було, але я не жалію, це все круто і класно. Але прийшов якийсь момент, коли я от сидів на зборах, наприклад, в Туреччині, і обідали ми зі спортсменом, якому було на той момент, ну, тобто ми разом були в збірній, йому було майже 18 років. Я зрозумів, що я був в збірній ще коли він не народився. Я поняв, що треба щось вже міняти. Навіть не тому, що там замучили травми чи ще щось. Я просто розумію, що в мене завжди був стимул там стрибати 2,40 і вище, і якось реалізуватись в спорті, показати, ну, якийсь там такий високий результат. Я рахую, що тут я не реалізувався. Але є ще інші шляхи реалізації, тобто через розвиток свого виду спорту, розвиток клубу, розвиток турніру. Я думаю, що разом ми зробимо, ну, вже багато чого зробили, але ще дуже багато чого можна зробити. Тим більше, що Львів зараз підтримує нас максимально і підтримує взагалі розвиток спорту любого
Але я би хотів би ще про цю людину розказати одну річ.
Гарно, гарно.
Він в баскетбольних колах, про нього ходять взагалі легенди. Я знаю, що він, коли був в хорошій фізичній формі, так щоб ви розуміли, то він до баскетбольного кільця торкався до сітки коліном чи до кільця коліном, щось хтось мені отаку от штуку розказував.
Ні, то вже якийсь вже поломаний телефон.
Ні, ну, але високо було, так?
Ну, ногою діставав спокійно, так.
Ну, я понял.
Я би сказав, що якщо би фіксували рекорди Гіннеса зі стрибків в висоту з місця, то Дмитро би був там на першій стрічці, бо його показники фізичні, генетичні, тому що мама стрибала висоту майстра спорту, тато майстер спорту міжнародного класу, генетичні задатки і то, що ми змогли там натренуватися, унікальні. Просто в Україні, я думаю, що в світі це були, ну, фізичні задатки, де максимально, які можна такі мріяти для тренера. І 190 стрибок з місця, це, ну, приблизно через ту плазму <laughs> так би виглядало. Це таке було, це були свідки, і це є зафіксовано так.
О, таке вже.
Так що Дмитро... <laughs> Шкода, що Дмитро йде,
Баскетбол ти ще пограє.
Як організатор, розкажіть, що ви очікуєте від цьогорічних змагань і чи перевершать цьогорічні змагання всі попередні?
але час.
Ви знаєте, ну, це так, як я вже казав, нас же привчили наші дівчата останні роки особливо, бо висота дуже розвинена до результатів дуже високого рівня. І ну, я думаю, що цього року ми побачимо не нижчі результати, тому що та ж сама Радзівіл з Узбекистану має досить хороший результат, там Окунєва, Чумаченко, дівчата, які стрибали там по 95 і вище, і так само конкурували за місце в олімпійській збірній літом. Я думаю, що результати будуть хороші. І в хлопців досить, ну, така боротьба, я думаю, буде рівна і цікава. Тому завтра, я думаю, буде гарно і цікаво.
Інколи змагання роблять абсолютний результат, там дуже високий результат, як стрибала Магучих, але не було конкуренції там за друге, третє місце, фактично, то був розрив 10 сантиметрів. Цього року очікується от якраз боротьба, можливо, не на максимальних висотах, але боротьба між спортсменами. Ми хоча б змагаємося, здається, з гравітацією, так, з земним тяжінням. Безпосередньо немає контакту з суперником, але от те психологічне протистояння на тих вищих висотах, воно читається глядачами, які там перебувають, вони читаються і передається <clears throat> публіці, яка там присутня. Тому це завжди так сконцентровано максимально в психологічному плані. І от та боротьба, я думаю, я передбачаю, що буде цікаво і як в чоловіків, хоч там захмарних результатів, ну, так по складу і не очікується, але сама боротьба буде дуже цікава.
Валерій Іванович, ще одне питання до вас, якщо можна, завжди вболівальників тішили різноманітними розіграшами призів, різноманітними атракціями. Чого чекати в суботу? Чи будуть якісь несподіванки для вболівальників, для глядачів?
Ну, знаєте, на зараз ми колись раніше, скажімо так, пробували заманювати глядачів от такими тими атракціями.
Тепер глядач приходить сам.
Та наразі того вже не потрібно робити, і люди не йдуть на то. Люди йдуть подивитись там на Ярославу Магучих, чи на Андрія Проценка, чи на будь-кого з топових атлетів. Люди йдуть отримати емоції, тому що коли людина сидить і біля неї буквально от за 2 метри там встановлюється світовий рекорд, то людям вже не потрібні ті кружки, футболки чи там якась поїздка в Будапешті. Ну, тобто я не скажу, що це ми не будемо того робити. Ми завжди розігруємо якісь подарунки, якусь символіку змагань, ну, такі символічні. Але наразі ми не робимо того от для того, щоб затягнути глядачів. Ми дуже хочемо зробити той рівень, коли глядачів вже не буде куди садити. Ну, в принципі, в нас і зараз, напевне, проблема є от самого сектору змагань. Вже все дуже гарно, класно, тільки от проблема є в посадочних місцях залу. Тобто ми раніше ті возили стільці, завозили, ми зараз так робимо, і вже, да, вже завезли.
То вчора вже привезли. Вчора вже привезли.
І хотілося б мати таку арену, де би то все, вона могла прийняти там більшу кількість глядачів, і то все було вже інтегровано. Ну, але наразі, на жаль, ми ще не можемо то придумати, тому що то потрібно покриття спеціалізоване, і навіть у Львові є такі арени непогані, Будівельник там і, ну, та інші є, але з покриттям поки що у нас питання не вирішене.
Ви, напевно, прочитали, що там розігруються призи, тому міська рада нам виділила кошти. Ми зробили 120 комплектів таких подарункових з рюкзачками, ну, з цією символікою. Так як учасників, я сказав, буде, напевно, ну, можливо, 80, то всі решта отримують тренери, які приїдуть, закордонні спортсмени, і там якісь комплекти ми розіграємо
Партнер.
Ні, то ви просто не розумієте, просто Богдан так само розраховував.
на поїздку в Париж. Та, у нас була один час поїздка навіть в Париж, і люди там зацікавлено питають щось до того часу, а буде?
Ну, на майбутнє ми все-таки, я думаю, відновимо ту традицію і щось будемо все-таки зацікавлювати.
Ми в Париж поїдемо.
Зараз така палка у двох кінцях, тому що, наприклад, ми робимо трансляцію, це круто, багато хто дивиться, але люди перестають йти в манеж, а дивляться трансляцію.
На дивані, боже.
Ну, хоча ті, хто вже був, вони вже все одно хочуть бути присутніми, відчувати емоції, але, наприклад, для тих, хто десь далеко, вони дуже задоволені, тому що змагання транслюються, змагання коментуються, є можливість спостерігати.
І хороший рівень трансляції. Так.
Та, і рівень трансляції дійсно нам партнери забезпечують хороший, тому Тут рости ще є, але є куди, але не так сильно, як, наприклад, з рівнем учасників. Тому в нас перша ціль – це вийти на такий справді міжнародний рівень учасників.